Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. В цьому відео хочу сказати пару слів про нових купідонів і зроблю декілька викликів за золоті жетони, які назбиралися вже після зимового івенту. І якраз доприйшла ще квест, як ви бачили, тут ще 3 золоті жетони можна забрати. Отож, герої. Ерос. Сім'я у них всіх так і називається, сім'я купідонів, і вона дає підтримку одиночним героям певної сім'ї. Це так, як сім'я бардів робить ще, тільки тут ефект інший. Це дасть героєві чи героям інших одиноких сімей плюс 20% до будь-якого лікування. І це буде корисним, так як не завжди вдається назбирати героїв, щоб були всі з однієї сім'ї. А якщо і назбирати, то в них теж бонус свій буде. Тобто в будь-якому випадку це плюс. А пасивка не дасть заблокувати вміння героям, тобто, наприклад, Лісю в другому костюмі не заблокує наших купідонів. Далі в героя хороші характеристики і доволі високий рівень атаки, поза 1000. Ерос дуже швидкий і наносить 465% шкоди цілі, тобто працює як шотер, і це хороший рівень шкоди для його набору мани. Далі вся отримана шкода цілі буде збільшуватися на 40% протягом двох ходів. Це означає, що герой підійде для атаки титана та міфічного титана. Та й на ПВП режимі, так як герой дуже швидкий, то він перший зарядиться і поставить цей ефект цілі. А далі вже чисто теоретично, якщо в ці два ходи зарядяться інші герої, то нанесуть вищу шкоду цілі, або ж з каменя ця шкода піде, якщо брати атаку. Отож, я не скажу, що це імба, але герой нормальний і як мінімум атака та титан зайде. Далі Кайбері. Теж нормальні характеристики в нього, але він вже повільний. Він 200% шкоди цілі наносить, і ціль використовує божевільне лікування протягом трьох ходів, коли набере ману. І ще наносить теж 200% трьом іншим ворогам, які теж отримають божевільне лікування. А божевільне лікування – це коли набереться мана у зачепленого героя, то герої з протилежної команди з самим низьким рівнем життя полікуються на 20%. Це виходить фактично і забирається мана у ворога, і лікується союзник. Так як герой повільний, то в більшості випадків це пришвидшені режими. Також може бути корисний, якщо, наприклад, вам важко дається проходження босів на деяких квестах, ним ви можете не дати противнику ультанути і нанести шкоду вашій команді. Ще можна використовувати з героями, що бустять ману. Тож вміння героя хороше, але шкода, що це повільний набір. І ще залишилася Ельба. Це герой з середнім набором мани, і вона такий комбінований герой, тобто має різні вміння. Наносить 325% шкоди цілі і ближнім ворогам. Далі герой і ближні союзники відновлюють 1000 хп через 4 ходи. А якщо зняти, тобто задиспелити, то герой і ближні союзники відновлять 1300 хп. Майже таке ж вміння має Вольфганг, тільки він дає всім відхил, і ще й цей відхил йде овер. Але в нього це можна задиспелити, або ж ефект забереться на війні зі зняттям бафів. Ельба ж в будь-якому випадку дасть відхил, хіба що її доб'ють. Далі ще ставить контратаку собі і ближнім союзникам 125% на 4 ходи.
Дуже різностороння особистість, її можна розцінювати як героя підтримки, бо і відхил, і ще й контратака, щоправда, тільки трьом союзникам, і розцінювати як героя зі шкодою по трьох. Герой зайде на захист, центр або ліве чи праве плече при звичайному строї команди, і, звісно ж, в атаці буде добре відігравати. Тож, як на мене, це герой такого хорошого середнього рівня, бо, звісно, є кращі від неї, але в цілому все досить непогано. Отож, маю 5 спроб прикликати. Звісно, якби було 50 викликів, то було б цікавіше, але так як я граю без донату, то є тільки 5. Хутао, ну четвірка це непогано, сподіваюсь, це хороший знак. Ульмер, поки все стандартне випадає. Зарола, я її маю, ще минулого року випала, і я її ще не прокачала. Другу точно качати не буду. О, а третю тим більше. Ну і ще одна спроба. Тук. Ну що ж, я й найбільше не сподівалася, але все одно хотілося щось таке спіймати. І ще додаю виклики іншого гравця з Альянсу, тут теж мало спроб, але подивимось, що буде. Вален, поки що нічого цікавого, далі. Наш Гар – стандартний трьохзірковий герой, точно не те, що треба. Брієна, щось не дуже все йде поки що. Малюк Джон, цього героя, я думаю, теж не чекали тут. Азар, ну, самі стандартні сипляться, і ще одна спроба. Келайл, не пощастило зовсім. Тут ще одна спроба на квесті Альянсу є. Кирило, ну тут взагалі без шансів було, хоча іноді з однієї спроби можна п'ятірку зловити. І два виклики легенд ще є. Ішак випав, і ще одна спроба. Тайрум. Ну, не пішло зовсім, нічого не вдалося спіймати. Пишіть, кого ви зловили і як вам нові герої. А на цьому у мене все. Якщо це відео вам сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!